Доброго ранку, доброго дня! Треба вітатися чемно щодня. Усмішку людям усім посилати, доброго ранку щиро бажати. Погляньте уважно на картинку і скажіть, що ви бачите? Так, звісно, машину, літак, автобус, пароплав, потяг та інші транспорти. А як можна сказати одним словом? Так, це транспорт. І ось сьогодні ми з вами будемо говорити про транспорт. Ми знаємо, що транспорт поділяють на наземний, водний, повітряний і навіть підземний. Давайте ще раз назвемо, який буває транспорт? Наземний, водний, повітряний і підземний. Молодці, малята! А зараз ми з вами пограємо у гру, яка називається Наземний, водний, повітряний. Один, два, три. Починаємо. Корабель. Корабель – це водний вид транспорту. Літак. Так, це повітряний вид транспорту. Трамвай. Наземний вид транспорту. Човен. Молодці! Це водний вид транспорту. Машина. Наземний вид транспорту. Потяг. Потяг – це наземний вид транспорту. Вантажне судно. Правильно, це водний вид транспорту. Мотоцикл. Наземний вид транспорту. Гелікоптер. Це повітряний вид транспорту. Молодці, малята. А автобус? Автобус – це наземний вид транспорту. Повітряна куля. Правильно, повітряний вид транспорту. Вітрильник.
Правильно, це водний вид транспорту. Ось ми трішечки повторили з вами види транспорту. Ви у мене дуже-дуже розумні, молодці. Дітки, а чи знаєте ви, хто керує транспортом? Хто керує автобусом? Правильно, водій. Хто керує літаком? Літаком керує льотчик. Хто керує потягом? Потягом керує машиніст. Хто керує кораблем? Правильно, це капітан. А хто керує ракетою? Так, ракетою керує космонавт. А зараз давайте трішечки відпочинемо. Ну що, трішечки відпочив, а зараз давайте продовжувати далі і пограємо у гру «Один багато». Літак у нас один, а як сказати багато? Багато літаків. Один автомобіль, а багато автомобілів. Трамвай один, а багато трамваїв. Пароплав один, а багато. Так, пароплавів, молодець, дуже гарно виконуєш завдання. А зараз ми пограємо в ще одну цікаву гру. Знайти зайве. Знайди пасажирський транспорт. Обери повітряний вид транспорту. Яка техніка не вміє літати?
Так, правильно. Обери водний вид транспорту. Правильно, зайва тут ракета. Обери спеціальний вид транспорту. Молодці, зайвий гелікоптер. Ви дуже-дуже розумні дітки, впоралися з усіма завданнями. А я вам кажу до зустрічі, малята!